Добрий день! Під час дії воєнного стану Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області продовжує працювати та надавати послуги суб'єктам господарювання та громадянам. Сьогодні ми поговоримо про актуальні питання, які турбують бізнес та звичайних споживачів. А саме, необхідності суб'єктів господарювання використовувати при проведенні розрахункових операцій належним чином зареєстрованої касової техніки та проведення фактичних перевірок податковою службою під час дії воєнного стану. З метою уникнення непорозумінь з працюючим бізнесом у цей надскладний для всіх час Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області проводить розширену роз'яснювальну кампанію з питань застосування суб'єктами господарювання при проведенні розрахункових операцій належним чином зареєстрованої касової техніки, використання праці належним чином оформлених працівників, наявності у суб'єктів господарювання дозвільних документів на здійснення господарської діяльності. Дані питання набувають важливого соціального та морального значення. Ми намагаємось усіма можливими заходами довести до суб'єктів господарювання в необхідності працювати в правовому полі з виконанням норм законодавства. Завдяки проведеній роботі спостерігається позитивна динаміка використання на господарських одиницях при проведенні розрахунків банківських платіжних засобів, видачі споживачам розрахункових документів встановленої форми, а також використання на господарських одиницях найманих працівників з належним офіційним працевлаштуванням. Хочу звернути вашу увагу, що податкова служба не є законодавчим органом, а лише виконавчим. Тому податкова служба виконує норми діючих законів та здійснює нагляд за суб'єктами господарювання по виконанню ними вимог податкового законодавства, а також співпрацює в межах компетенції з іншими державними та правоохоронними органами. Відповідно до діючих норм законодавства, на даний час знято всі обмеження щодо проведення фактичних перевірок. Податкова служба має право та здійснює такі перевірки, але ми додаємо всіх зусиль для зменшення їх кількості. Податкова служба зобов'язана відповідно реагувати на отриману інформацію від громадян, а також інших державних органів про можливі порушення законодавства, контроль за якими покладено на податкову службу. В більшості випадків для підтвердження або спростування інформації, викладеної в листах, потребують проведення фактичних перевірок. А до тих суб'єктів господарювання, які не дотримуються вимог податкового законодавства, будуть вживатись відповідні заходи згідно з діючими нормами законодавства. Так, норми закону України про застосування РРО розповсюджуються на всіх суб'єктів господарювання. Тому всі суб'єкти господарювання повинні бути обізнані в вимогах даного закону та неухильно його дотримуватись.
З 1 січня 2022 року всі суб'єкти господарювання, окрім платників єдиного податку першої групи, повинні в своїй діяльності при проведенні розрахункових операцій використовувати належним чином зареєстровану касову техніку. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день відсутні зміни в законодавстві щодо можливості проведення розрахункових операцій без застосування належним чином зареєстрованої касової техніки. Отже, при проведенні розрахункових операцій суб'єкти господарювання зобов'язані видавати споживачам розрахункові документи встановленої форми. Для тих суб'єктів господарювання, які працюють з програмними РРО, внесені зміни в закон 265 та зазначено, що програмний РРО може працювати в режимі офлайн необмежену кількість часу. Додатково хочу акцентувати увагу на вимоги пункту 12 Прикінцевих положень закону 265, в якому зазначено, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Слід звернути увагу на формулювання даної фрази. А саме, в законі не зазначено, що штрафні санкції не відміняються, а тимчасово не застосовуються. Підсумовуючи вище сказане, вкотре нагадую суб'єктам господарювання в необхідності при проведенні розрахункових операцій надавати право споживачам розрахуватись платіжною карткою та видавати споживачам розрахункові документи встановленої форми в електронному або паперовому вигляді, використовувати працю лише офіційно працевлаштованих працівників.